Увага! В Україні з'явилася нова хвиля небезпечного шахрайства, яка вже зачепила тисячі людей по всій країні. Найнебезпечніше те, що жертвою може стати кожен, незалежно від віку, міста проживання чи того, чи користувалися ви коли-небудь Укрпоштою. Зловмисники працюють швидко, нахабно та прикриваються іменем найбільшої державної поштової компанії, щоб здобути вашу довіру. Сьогодні я розповім, як саме працює ця схема, чому вона настільки небезпечна, які психологічні прийоми використовують аферисти та, головне, як захистити себе і своїх близьких від фінансової катастрофи. Не перемикайтеся, ця інформація може врятувати ваші гроші, нерви та навіть репутацію. Як працює нова схема, Центр протидії дезінформації офіційно повідомив: в інтернеті та через мобільні мережі активізувалася нова масова атака шахраїв, які видають себе за представників Укрпошти. Українцям надходять ес ем ес-повідомлення приблизно такого змісту: «Ваша посилка прибула на склад, але ми не можемо доставити її через неповну адресу. Для отримання підтвердьте адресу за посиланням». На перший погляд повідомлення виглядає дуже правдоподібно. І це не випадково. Шахраї ретельно копіюють стиль офіційних повідомлень. До того ж, у тексті часто додається сильний елемент терміновості протягом дванадцяти годин. До кінця дня срочно. Це психологічний тиск, який змушує людину діяти швидко, не замислюючись. А тепер найголовніше. Посилання у таких ес ем ес не веде на офіційний сайт Укрпошти. Замість укрпошта крапка ю а ви потрапляєте на підробку з подібною, але зміненою адресою. Наприклад, укрпошта делівері крапка ком, укрпошта юа крапка інфо, укрпошта трек крапка нет та інші. На цьому фальшивому сайті вам пропонують або уточнити адресу доставки, або сплатити символічну суму за зберігання. Зазвичай це дрібна сума, наприклад, шість гривень. Для оплати просять ввести дані картки, номер, термін дії, сі ві ві код. І тут починається справжня катастрофа. Щойно ви вводите дані, вони миттєво опиняються в руках аферистів. Що відбувається далі? Отримавши доступ до ваших реквізитів, шахраї діють миттєво.
Знімають кошти з вашого рахунку, оплачують покупки в інтернет-магазинах за ваш рахунок, відкривають кредитні ліміти на ваше ім'я і одразу їх виводять. У більшості випадків гроші зникають за кілька хвилин, а потім починається тривалий і складний процес доведення в банку чи поліції, що це була несанкціонована операція. І, на жаль, у багатьох випадках повернути кошти так і не вдається. Приклади з життя. Одна з жертв, мешканка Черкащини, розповіла, що отримала ес ем ес нібито від Укрпошти. Вона чекала посилку з Польщі і вирішила, що повідомлення справжнє. Вона перейшла за посиланням, ввела дані картки, і вже за п'ять хвилин з рахунку зникло понад п'ятнадцять тисяч гривень. Інший випадок. Пенсіонер з Харкова отримав повідомлення з текстом: «Вашу посилку не доставлено. Підтвердьте адресу до кінця дня». Він не користується інтернетом, але попросив допомоги у сусіда, який і ввів усі дані. В результаті було оформлено онлайн-кредит на двадцять тисяч гривень. Як розпізнати підробку? Перевіряйте адресу сайту, офіційний сайт Укрпошти укрпошта крапка ю а. Будь-які додаткові слова, цифри, тире чи домени типу крапка ком, net, пост – це підробка. Дивіться на номер відправника. Справжні ес ем ес надходять з офіційних українських номерів. Якщо бачите код країни плюс сто шістдесят три, сто тридцять дев'ять чи інший іноземний, одразу видаляйте повідомлення. Звертайте увагу на зміст. Укрпошта не просить підтверджувати адресу або оплачувати доставку через сторонні сайти. Не піддавайтеся тиску. Фрази «залишилось дванадцять годин» чи «дійте негайно» – це чиста маніпуляція. Як себе захистити? Ніколи не переходьте за сумнівними посиланнями. Перевіряйте інформацію тільки на офіційному сайті або у додатку. Якщо сумніваєтеся, телефонуйте на гарячу лінію Укрпошти. Не передавайте сі ві ві, пін-коди та паролі до онлайн-банкінгу. Використовуйте функцію «Віртуальна картка» для онлайн-платежів. Чому це важливо? Саме зараз мошенники постійно оновлюють свої методи. Сьогодні вони прикидаються Укрпоштою, завтра – представниками банку, сервісу державних виплат чи навіть медичних установ.
Їхня мета – використати будь-яку ситуацію, яка може викликати довіру та змусити людину діяти імпульсивно. Особливо уразливими є літні люди, які менш обізнані в цифрових технологіях, але часто мають великі заощадження. Саме вони стають головною мішенню для аферистів. Друзі, бережіть себе і своїх близьких. Розкажіть цю інформацію батькам, бабусям і дідусям, сусідам. Пам'ятайте, найкращий захист – це поінформованість. З вами був канал «Погляд вільних». Дякуємо за підтримку, підписку і поширення наших матеріалів. Ми працюємо, щоб кожен українець знав, як розпізнати небезпеку та захистити своє майбутнє. До нових зустрічей і пам'ятайте, попереджений значить захищений.